Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему розрахунок опору провідника, питомий опір речовини. Ми так звикли до різноманітних технічних пристроїв, що часто не замислюємося, як вони працюють. Наприклад, кожен із вас збільшував гучність звуку радіо чи телевізору, або спостерігав за тим, як поступово гасне світло в кінозалі. Але чи ставили ви перед собою запитання, як це вдається? Спробуємо розібратися. Ми вже з вами знаємо, що електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Від чого ж залежить опір провідника? Коли в металевому провіднику йде струм, вільні електрони, рухаючись напрямлено, зіштовхуються з йонами кристалічної гратки металу, провідник чинить опір електричному струмові. Переконаємося на дослідах, змінюючи кожного разу тільки один із е, зазначених параметрів: довжину провідника, площу поперечного перерізу провідника і речовину, з якої виготовлений провідник, е, з'ясуємо і використовуючи також при цьому е, амперметр і вольтметр, вимірюючи силу струму і напруги на кінцях таких провідників, з'ясуємо, як же ж опір провідника залежить від його розмірів і від роду речовини, з якого вони, він виготовлений. Спочатку з'ясуємо, як опір провідника залежить від його довжини. У нас з вами є е, три провідника, один із довжиною нуль цілих одна десята метра. Бачимо, що сила струму при цьому буде дорівнювати е, один ампер. Далі, якщо приєднати опір, довжину провідника нуль цілих п'ять десятих метра, тобто ми бачимо, що довжина при цьому збільшується, а от сила струму при цьому починає зменшуватися. І в останньому випадку, використовуючи провідник довжиною в один метр, бачимо, що сила струму ще більше зменшилася. Далі, якщо враховувати, що опір провідни-, що сила струму провідника, сила струму, що протікає через провідник, обернено пропорційна до опору, то, відповідно, ми можемо з'ясувати, що опір провідника е, прямо пропорційний його довжині. Тобто, чим більша довжина провідника, тим опір провідника є більшим.
Так само можна з'ясувати і залежність опору провідника від площі поперечного перерізу. Також бачимо, що коли ми приєднуємо провідники різної площі поперечного перерізу, то сила струму, що проходить через даний провідник, буде змінюватися. Причому вона змінюватися буде так, що ми можемо з'ясувати, що опір провідника обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. Тобто, чим більша площа поперечного перерізу, тим опір провідника є меншим. Ну і використовуючи провідники із різної речовини, наприклад, для нікеля, якщо ми приєднаємо, то сила струму буде складати майже нуль цілих двадцять п'ять сотих, вибачте, нуль цілих п'ять десятих ампера. Якщо мідь, то це буде три ампера, і якщо залізо, то відповідно буде відповідати сила струму значенню в один ампер. Тобто ми можемо, оскільки напруга залишається тут незмінною, ми не змінюємо джерело струму, а сила струму при цьому змінюється, це говорить про те, що опір провідників залежить від речовини, з якої виготовлений провідник. Ну і якщо об'єднати повністю всі залежності, то ми отримаємо формулу для розрахунку опору провідника. Отже, опір дорівнює ро помножити на L і розділити на S, де R – це опір провідника, L – це довжина, S – площа поперечного перерізу і ро – це питомий опір речовини. Якщо ми звернемося до даної формули, то із цієї формули ми можемо з вами визначити, що питомий опір провідника – це R помножити на S і розділити на L. Якщо ми візьмемо провідник довжиною один метр і площею поперечного перерізу один метр в квадраті, то е, питомий опір чисельно дорівнювати буде самому опору цього провідника. Отже, питомий опір речовини, який позначається літерою РО, це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника завдовжки один метр і площею поперечного перерізу один метр в квадраті.
Одиниця питомого опору в системі СІ – це Ом помножити на метр. На практиці здебільшого мають справу з провідниками, площі поперечних перерізів яких досить малі, тому часто як одиницю питомого опору речовини використовують Ом помножити на міліметр в квадраті і поділено на метр. Оскільки один міліметр в квадраті – це десять в мінус шостій степені метра квадратних, то один Ом помножено на міліметр в квадраті і поділено на метр – це десять в мінус шостій степені Ом помножено на метр. Тобто для того, щоб перетворити в систему СІ, потрібно цю позасистемну одиницю вимірювання домножити на десять в мінус шостій. Питомі опори речовин визначаються дослідним шляхом і їх заносять у таблиці. Така таблиця є у вас у додатку вашого підручника, таблиця номер сім. Значення питомого опору істотно залежить від температури речовини, тому в таблицях обов'язково зазначають, е, обов'язково зазначають, е, при якій темпера-, за якої температури подаються ось такі значення питомої, е, питомого опору провідника. Ну, давайте подивимося, наприклад, для алюмінія питомий опір складає нуль цілих двадцять вісім тисячних Ом помножено на міліметр в квадраті і поділено на метр. Якщо нам потрібно це значення перетворити в оми на метр, значить нам треба ще помножити це значення на десять в мінус шостій степені. До речі, що означає, що алюмі... опір, питомий опір алюмінія складає нуль цілих двадцять вісім тисячних Ом на міліметр в квадраті поділити на метр. Це означає, що якщо ми візьмемо алюмінієвий провідник довжиною один метр і площею поперечного перерізу один міліметр в квадраті, то опір такого провідника буде складати нуль цілих двадцять вісім тисячних Ома. Для вольфраму, наприклад, якщо ми візьмемо провідник, виготовлений із вольфраму, довжиною один метр і площею один міліметр в квадраті, то його опір буде складати нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих ома, п'ятдесят п'ять тисячних, вибачте, ома. На тому факті, що опір провідника прямо пропорційний його довжині, базується принцип дії реостатів. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. Якщо реостат ввести в електричне коло, то, змінюючи опір реостата, можна відповідно змінювати силу струму в колі, оскільки сила струму згідно закону Ома обернено пропорційна до опору провідника. А отже, настроювати можна гучність звуку радіоприймача, регулювати яскравість світіння лампи тощо. З найпростішим реостатом ми вже з вами зустрічалися на лабораторній роботі, на практичній роботі, але там, оскільки використовували електронні симуляції, інтерактивні симуляції, то, відповідно, будову такого реостата ви не бачили. Звичайно, реостати, які застосовують на практиці, є зручними. Розглянемо двоконтактний повзунковий реостат. Металевий дріт, металевий дріт, дріт три намотують, ось він, оцей металевий дріт три, намотують на керамічний циліндр два. І таким чином зменшують габарити реостата. Над обмоткою закріпляють металевий стрижень п'ять, ось він, на якому розташовують повзунок чотири. Він може рухатися вздовж ось цього металевого стрижня. Реостат має дві клеми, два контакти, один з яких шість з'єднаний зі стрижнем, а другий один це з обмоткою. Коли реостат приєднаний до кола, електричний струм проходить від однієї клеми до другої, тобто він ось таким чином по обмотці, далі до повзунка і ось до цієї клеми. Получається, що він проходить ось цю довжину провідника. Якщо повзунок змістити праворуч, то довжина реостата відповідно збільшиться, а значить збільшиться опір провідника. Тому, пересуваючи повзунок уздовж стрижня, плавно збільшують або зменшують довжину ділянки обмотки, якою проходить струм. Оскільки опір е, провідника залежить від його довжини, то, відповідно, і опір реостата так само плавно буде збільшуватися або зменшуватися, а це буде призводити до плавної зміни сили струму. На практиці, крім повзункових реостатів, використовують і інші типи реостатів. Ну, ось подивіться, як безпосередньо пересуваючи повзунок реостата, можна, ми бачимо, що при цьому змінюється сила струму на ділянці кола. Е, значить, на практиці, крім повзункових реостатів, використовують і інші типи реостатів, наприклад, важільні або секційні реостати. На відміну від повзункових, опір важільних важільних реостатів змінюється стрибками, відповідно, стрибками змінюється і сила струму. Важільні реостати застосовують для вмикання і вимикання електродвигунів. Кожен реостат розрахований на певну напругу. От ви бачите, що перемикаючи ось ці е, контакти. Оцей контакт може, може відповідати, наприклад, двом омам, чотирьом, шести, вісім, десять. Це, тобто опір тут буде змінюватися стрибкоподібно. Максимальний опір реостата і найбільша можлива напруга на ньому зазначені в спеціальній таблиці на корпусі пристрою. Обмотки реостатів зазвичай виготовляють із металів і сплавів з високим питомим опором, такими як константан, манганін, ніхром і фехраль. Також зверніть увагу, що реостат на схемі позначається ось таким чином. Ну, а тепер давайте розглянемо кілька задач, які стосуються даної теми. Отже, перша задача. Обчисліть опір алюмінієвого дроту довжиною вісімдесят сантиметрів і площу поперечного перерізу нуль цілих чотири десятих міліметра в квадраті. Довжина вісімдесят сантиметрів, довжину обов'язково треба перетворювати в метри в систему СІ нуль цілих вісім десятих метра. А от площа поперечного перерізу, яка тут виміряна в міліметрах квадратних, не обов'язково. Її можна не перетворювати в метри квадратні. Якщо ви берете питомий опір з таблиць для алюмінія в омах на міліметр в квадраті поділити на метр. <coughs> І так, опір ми шукаємо за формулою ро помножити на L, ро можна винести зразу до чисельника і розділити на S. Тепер достатньо лише підставити числові значення нуль цілих двадцять вісім тисячних Ом помножити на міліметр в квадраті і поділити на метр. Довжина нуль цілих вісім десятих метра і площа поперечного перерізу нуль цілих чотири десятих міліметра в квадраті. І от ви бачите, міліметри в квадраті, міліметри в квадраті в нас скорочуються, метри і метри скорочуються, відповідь виходить в омах. Значить, це в нас буде відповідати значенню в нуль цілих п'ятдесят шість сотих ома. Можна перетворити це значення в міліоми, оскільки в нас дуже маленьке число. Для цього потрібно домножити на тисячу п'ятдесят шість міліом. Наступна задача. В освітлювальній мережі будинку використали сто метрів мідного дроту, L дорівнює сто метрів, опір якого вісімсот п'ятдесят міліом. Щоб міліоми перетворити в ому, треба розділити на тисячу. Це буде дорівнювати нуль цілих вісімдесят п'ять сотих ома. Яка площа поперечного перерізу цього дроту? Питомий опір для міді ми беремо із таблиць.
І так, із формули опору R дорівнює ρ помножити на L і розділити на S, нам потрібно визначити, чому дорівнює площа поперечного перерізу. Давайте нагадаємо, як це виконується. Представляємо дану формулу у вигляді пропорції. Для цього R підпираємо одиничкою, тобто якщо R розділити на один, у нас все одно вийде один. Далі навхрест перемножаємо, отримаємо R помножити на S дорівнює ρ помножити на L. Ну і тепер для того, щоб знайти S, площу поперечного перерізу, це у нас невідомий множник. Ми шукаємо його за допомогою ділень, дії ділення. В чисельник в нас йде та частина рівності, що не містить невідомої величини, тобто ρ і L. Ну а в знаменник, відповідно, піде R. Тепер підставляємо числові значення, це буде нуль цілих сімнадцять тисячних Ом помножити на міліметр в квадраті, поділити на метр, довжина сто метрів і нуль цілих вісімдесят п'ять сотих ома – це опір. І от давайте подивимося, метри в нас скоротяться, оми скоротяться, а відповідь у нас получиться в міліметрах квадратних. Давайте скористаємося калькулятором. Це в нас буде нуль цілих сімнадцять тисячних помножити на сто і розділити на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Отримаємо два міліметра в квадраті. Отже, відповідь два міліметри в квадраті. Наступна задача. У лабораторних роботах використовують мідні з'єднувальні проводи. Тобто ми в умову можемо написати питомий опір міді, площа поперечного перерізу яких дорівнює два міліметри в квадратних. S дорівнює два міліметри в квадраті. Сила струму в них досягає два ампера І дорівнює два ампера. Е, яка напруга на такому проводі, якщо його довжина дорівнює десять сантиметрів? L десять сантиметрів, перетворюємо це значення в метри, нуль цілих одна десята метра. Нам потрібно визначити напругу. Напругу ми з вами можемо визначити із формули, що виражає закон Ома. Оскільки сила струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору провідника, звідси напруга буде дорівнювати І помножити на R.
І тепер для того, щоб в нас сила струму є в умові, ну а щоб знайти опір, ми скористаємося формулою для розрахунку опору провідника. Ро помножити на L і поділити на S. Підставляємо значення нуль цілих сімнадцять тисячних. Я не буду зараз писати одиниці вимірювання, а ви прописуйте їх обов'язково в себе в робочих зошитах. Помножити на нуль цілих одну десяту і розділити на площу на два міліметри в квадраті. нуль цілих нуль сімнадцять помножити на нуль цілих одна десята і розділити на два. Ми отримаємо нуль цілих вісімдесят п'ять сотитисячних ома. І тепер підставляємо це числове значення у попередню формулу. два ампера, тут же буду писати, якщо вже почала, помножити на нуль цілих нуль вісімдесят п'ять Ом. Нагадаю, що оми – це вольти поділити на ампери, вольт на ампер, ампери скорочуються і відповідь виходить в нас у вольтах. Помножити на два, отримаємо нуль цілих сімнадцять десятитисячних, нуль цілих два нуля сімнадцять вольт. Також давайте перетворимо це значення в мілівольти. Для цього домножаємо на тисячу. Це буде одна ціла сім десятих мілівольта. Ну а тепер спробуйте самостійно дати відповіді на наступні питання. Як довести, що опір провідника прямо пропорційний його довжині? Як залежить опір провідника від площі його поперечного перерізу? За якою формулою обчислюють опір провідника? Що таке питомий опір речовини? Що таке реостат і які види реостатів ви знаєте, чим вони відрізняються один від одного? Ну а на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.